Всім привіт, друзі! Сьогодні розширення гнізда, частина 2. Погодка більш-менш, але є вітер. Йдемо до вулика. Зараз я покажу, як я ставлю другу вощинку і як оновлюю гніздо, на що потрібно звертати увагу. Все буде наглядно. Йдемо. І так, друзі, їдемо далі. Перше, що нам потрібно, це побачити, чи будують бджілки наші ту вощину, яку ви ставили. Продимлюємо. Сьогодні погодка не дуже. Від слова зовсім. Так. Забираємо медову. І дивимося. Я вам цю вже рамку показував. Тут усе гарно, все повністю засіяно, все повністю відбудовано. Все, 100% засіву. Ну, там не 100, знизу яєць нема, але нічого страшного. Все. Ставимо її поки на бік. І ліземо далі в гніздо. І дивимось. Так, розплід. Розплід, темненький. Далі просто беремо максимально, переставляємо всі рамки і дивимося, де є розплід. Це все розплідні. Вбік. Ах, як кидаються. Дивіться, там ще йде розплід. Ще йде розплід. Теж так само. Вбік. Я їх вже зірвав, щоб вам швидше було просто. А то я знаю, що всі люблять відео покоротше і побільше інформації. Тут ми бачимо, вже є трутень і перга. Все. В принципі, трутень нам доволі не цікавий, хай стоїть в боці. Ставлю сюди ще одну рамочку. Так, все. В принципі, тут розібралися. Тепер як обновити гніздо, бо гніздо у нас в центрі. Прикриємо спочатку. Дуже, дуже бджілки себе погано ведуть. Яка погода, такий характер.
Деякі бджолярі кажуть, я працюю без маски, без димаря, без перчаток. Ну, я хотів би побачити, як вони в таку погоду або з такими бджолами працюють. Так, дістаємо і просто робимо тут такий колодязь. Так. І ставимо сюди рамочку. Все. Закриваю. Я думаю, принцип зрозумілий. Потім, коли цю відбудують рамку, я теж ставлю її в центр. І в нас виходить вже дві відбудовані свіженькі рамки. І так далі. По краям вощинку відбудовують в центр, темні на боки. А вже збоку ви можете на вибраковку, як вийде розплід, замінити. І таким чином у нас вийде тут гніздо оновлене, по бокам темні рамки, які можна навіть осінню, або коли вам заманеться, викинути з вулика і замінити. Ось і все. І оновлення, і підстановка вощини. Ось таке, друзі, елементарне розширення і оновлення гнізда. Я думаю, наглядно все зрозуміло. Так, трошечки бджоли не дають якісно працювати, тому що погода, як я сказав, вона їх дратує. Багато хто мені писав, що бджоли дуже агресивні. Ну, що є, то є. Чому я не рекомендую взагалі весною таке максимальне розширення? Тому що зараз багато таких відеозаголовків, там максимальне розширення, там розширюю на корпус, ставлю корпус зверху, тому що всі ми живемо в різних областях. І може бути таке, що в одного вже тепло і можна це зробити, а в іншого ще доволі прохолодні ночі і зробимо більше шкоди. Та і бджоляр-початківець не розрахує силу сім'ї. В цю сім'ю можна ставити було дві вощинки, ще й одну навіть суш. І прекрасно вони недільку працювали, а далі вже дивитися, що вони відбудували. Але якщо бджоляр-початківець, скажімо, не розрахує силу сім'ї та й погоду, накидає по таких рекомендаціях, ставте максимум, сім'я не обігріє розплід, жметься, заробить ще якоїсь хвороби розплоду і просто пропаде. Тому краще поступове розширення, ніж різке. На всякий випадок. Я завжди підходжу до кожної сім'ї окремо і дивлюся, в яку сім'ю можу і дві поставити вощинки, в яку одну, в яку зовсім ставлю тільки суш, для того, щоб бджілкам було легше освоїти її і швидше побільше наростити розплоду, а потім ставлю знову вощинку. Все потрібно дивитися на місці, що за сім'ї і що з ними робити. Я показую таке мінімальне, як я вже казав, розширення, поступове. Воно доволі ефективне і Безпечне. Так що на сьогодні, друзі, все. Ось така невелика інформація з оновлення гнізда і підстановкою вощинки. Всім до побачення. Займайтесь бджільництвом.